<laughs> Нам буде весело.
Давайте поговоримо про смерть. Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, письменниця, і сьогодні ми будемо говорити, розбирати одну книгу, а також говорити про взагалі такий феномен смерті, про те, як ми це бачимо, як ми її переживаємо, про посмертні переживання, передсмертні переживання і посмертні переживання наших рідних. І будемо говорити про книгу «Шепіт за дверима» Ті Джей Клюна. Я сьогодні в макіяжі смерті, але водночас це виглядає трохи по-клоунськи. По-перше, тому що я не дуже добре вмію робити макіяж і малювати. А по-друге, тому що якщо ми не будемо ставитися якось смішливо до того, що нас лякає, то ми зійдемо з глузду, і сміх нас трошечки розряджає. Тому, власне, я саме так виглядаю і хотіла би почати з цитати, яка є в цій книзі. Це ми тут для того, щоб дати зрозуміти, що життя не обов'язково означає жити. Воно складне і воно триває навіть після смерті. Воно прекрасне, навіть коли від нього боляче. І ця книга, вона взагалі про смерть, уже такі посмертні переживання, про те, чи ми приймаємо цей процес, чи ми взагалі віримо в це, про яскравість життя. І поза тим, що тут піднімається дуже багато різних тем, по-перше, ну, типу, автор, як я би сказала, що він намагався сюди впіхнути трошечки таких питань, типу расової дискримінації, там ЛГБТ-лінії. Тобто йому дещо вдавалося, дещо не дуже вдавалося, але суть в тому, що основна тема тут саме смерть і саме оці переживання довкола смерті. Тобто коли помирають наші батьки, коли помирають діти, коли це самогубство, коли це нагла смерть, тобто хтось нас вбив, коли це була хвороба або це був нещасний випадок, коли помирають наші кохані і коли ми, типу, віримо або не віримо в воз'єднання з ними. І ця книга, вона взагалі дає такий ніби і цікавий дуже концепт смерті, того, що відбувається після смерті, бо нам показують Воллеса Прайса, юриста, який все життя гнався за невідомо чим, і потім от він помирає, і що його чекає далі після цього всього. І, власне, вона нам говорить про те, що ніби є така, як переправа Харона, тобто кафешка, в якій є двері і є перевізник, який допомагає тобі ніби прийняти свою смерть до того моменту, як ти вже вступиш в ці двері.
І найцікавіше з цієї книги це те, що вона як ніби все одно не дає нам якоїсь повної картини, що буде після смерті, повного уявлення, що ж там за цими дверима. Ми не знаємо, ми думаємо, що, можливо, там ти зустрічаєш своїх рідних, які вже померли. Можливо, там починається твоє нове життя переродження, можливо, щось ще, але ніби завжди, коли ти переходиш ці двері, то ти відчуваєш таку радість і полегшення. От, і, власне, ця книга, вона справляла таке дуже дивовижно заспокійливе враження, попри те, що ти читаєш про якісь болючі події, про смерть, про помирання. І основна така ідея цієї книги, по-перше, для мене була це те, що це ще не кінець, що ти, ну, ми не знаємо, що там. І якраз оце не знаю, це друге усвідомлення, що це чудова відповідь, тобто це, ну, ніби нормально не знати, ти не маєш знати відповіді на все питання, на всі питання, тому що я за собою помітила, що особисто мені легше відповідати, ніж ставити питання. Тобто мені легше придумати якусь теорію, одразу якийсь концепт, там щось підчитати, відповісти, навіть якщо я не знала відповіді на це запитання. Але, ну, я ніби не можу просто так сказати, типу, не знаю, відчепіться, я не знаю, або просто, типу, ніхто не знає, я теж не знаю. Типу, у мене немає про це думки, немає теорії щодо цього. От, і це така ніби культура наша в тому, що ми, ну, маємо постійно все знати. От, а це не обов'язково, і я не знаю, це так само відповідь, як і я знаю, і я можу тобі там це пояснити або що. Або там я думаю, що я знаю. От. І ця книга, вона, як би сказати, вона цікава на багатьох рівнях. І зараз трошечки я її покритикую, скоріше навіть саму як форму написання і переклад, тому що при редактурі перекладу, наприклад, були на початку кілька разів, там, ну, блін, разів 10-20, я не знаю, випущено, тобто початок прямої мови, оце тире на початку, і мені завжди, ну, типу, третину книжки мені здавалося, що, типу, вони, ну, деякі люди вміють читати думки інших, а потім виявилося, що просто оці тире їх позабули вставляти, або просто, ну, тобто воно якось при друці неуважно це викинулося. От, і також це вже до автора, що він коли писав, то так виходило, що деякі голоси героїв вони зливалися, і не було, ну, ніби прописано оцих там, типу, сказав він, сказав той, там, типу, якось там, ну, тобто якісь певні дії, і воно все дуже заплуталося, і, ну, реально іноді доводилося рахувати, типу, так, це сказав Волес, потім Гюго, Волес, Гюго, Волес, ага, це оцей сказав. Ну, тобто, ніби, не можна сказати, що не так вже і важливо, але що ніби от коли там герої закінчують один за одним фрази, або говорять однаково, або, ну, тобто не описано оце як послідовність, хто що говорить, то важко читати. От, але було два моменти, коли я майже заплакала, і це була така дуже чуттєва книга, вона реально була болюча, і водночас вона так була дуже тепла і обнадійлива.
І я психологиня, я, справді не знаю, що там буде за цією межею, тому це для мене була тільки одна з гіпотез. І це справді, така дуже цікава гіпотеза цього шепоту за дверима. І зараз я би хотіла перейти трошки до іншої частини, тому що ми з моєю одногрупницею колись робили такий ніби розбір посмертних переживань, і я би хотіла кілька таких важливих моментів з нього зазначити. Отже, ми говорили про феномен посмертних переживань, і що цікаво, то коли ми взяли цю тему, то виявилося, що ми накидували матеріали, і кожна з нас, вона подумала про різне. Тобто я подумала, що це тема про те, як уже, ніби люди, які залишилися, що вони переживають от ніби присутність своїх рідних або щось таке. А вона це помітила про те, як взагалі людина, яка помирає, як вона сприймає оцю свою смертність і як вона справляється з цією смертністю, з тим, що вона от помирає. Ну, власне, і з її дозволу вона дозволила мені це використати ці матеріали до відео, і я би хотіла вам ніби показати наші як такі дослідження, те, що ми познаходили. Отож, з її частини посмертні переживання та галюцинації, і вона говорила про те, що часто перед смертю ми можемо бачити ніби такі певні як марення про те, що буде після цього. І часто люди, які потім повертались до життя, вони описували такі, як умовно, стереотипні релігійні, наприклад, уявлення, там, що це рай, це небеса, це якась там пітьма, або це світло в кінці тунелю. І часто люди також бачили своїх померлих родичів, тобто ніби що їх як зустрічають в цьому всьому. І люди взагалі перед смертю люди проходять такі ніби три стани. Це така доведена наукова теорія, що це спочатку опір, а це ніби коли ти усвідомлюєш цю небезпеку, що от щось має статися, от я помру, і тобі страшно з цим. Потім це такий ніби огляд життя. Це можуть такі виникати якісь картинки, спалахи спогадів, може просто воно як життя проноситься перед очима в момент страху. І третє – це така трансцендентність. Це коли ти ніби приймаєш все своє минуле і тобі вже перестає бути страшно. Тобто ти просто вже ніби приймаєш цей стан, що ти помираєш, що це стається, і це відбувається. І далі частинка, яку вже я робила, про спілкування з померлими.
Тому що часто ми іноді, ну, наприклад, там виникають у нас певні образи померлих наших родичів. А в інший час нам може здаватися, що ми там їх чуємо, їх бачимо. В мене ці переживання, вони також були. І, знаєте, в нашій такій умовно західній культурі, західній цивілізації не прийнято говорити про таке. Тобто це більше така як сфера чогось ненаукового, езотерики, те, що ми відкидаємо. І більше навіть в цих, як умовно, східних культурах, в них, ну, точніше, не західних, не Європа, не США, в них більш прийнято ділитися такими переживаннями, і родичі частіше говорять про те, що вони справді щось таке переживали. Отже, що взагалі ми маємо на увазі, коли говоримо про такі як посмертні переживання? Ми говоримо, по-перше, про зв'язок між явищем і померлим. Наприклад, там блимнула лампочка. Або це також може бути якийсь там матеріальний прояв, часто, типу, не знаю, посунулось щось, або щось таке ніби, ну, здалося, що це щось сталося. Тобто я не буду тут у відео говорити, що це справді відбувається, чи це не насправді. Тобто це така є психологічне пояснення цього всього, яке буде в кінці відео. Але водночас ми, ну, як це сказати, ми не можемо відкидати того, що ніби наша внутрішня реальність, вона вторгається в зовнішній простір і вона стає реальністю. Тобто для нас все, що ми відчуваємо і все, що ми можемо уявити, воно стає реальним саме для особисто нас. Далі потім це може бути різко відмінне від довільних думок про померлого. Тобто, коли ти починаєш думати, і тобі раптом спадає на думку якась інша думка, от, або якесь там раптове переживання. Ну, це може, знаєте, така, типу, ніби як підказка від померлого, там, що ой, туди не йди, або то не роби, або там якась згадка в цей момент. І часто це позитивне щось і приємне, але про це рідко говорять, тому що це, ну, тобто, це такі страхи того, що страхи осуду, страхи якогось висміювання цього всього. Але водночас таке переживання, воно може бути колективним. Десь уже, напевно, 1,5 роки тому чи рік тому помер собака, який в мене був в дитинстві. А родина, ну, тобто вони якби його і ховали, і переживали ось цю всю втрату разом. І суть була в тому, що десь за тиждень або за скількись там днів після того, як він помер, всі знали, що він помер, то у них було таке як фантомне переживання, що вони почули його гавкання. Спочатку про це сказала найменша сестра, що от мені здається, що він згавкає, а потім всі інші, вони ніби теж це почули, відчули, і це був такий колективний їхній досвід.
Переживання ось цієї як втрати. Часто це буває, такі переживання, вони супроводжуються саме коли ми втрачаємо якусь близьку людину, і часто, коли це стається якось раптово, тобто ми ніби психологічно ми ще не можемо прийняти те, що це сталося. Тобто в нас не було часу підготуватися до цього всього. І іноді, от коли нам сняться померлі, то психологічно одне з пояснень – це те, що наш мозок, він готується до цієї втрати. Тобто ми намагаємося прийняти те, що відбувається. І історично, чому так, як так, чи це взагалі реально, що ще в 1886 році Генрі та його колеги зафіксували понад 100 випадків, коли люди описували ось такі, як ніби зустрічі з померлими, підсмертні переживання, якісь, і вони назвали це як галюцинаціями здорового. Тобто людина, яка зазвичай, психічно здорова, саме після смерті своєї близької людини, вона переживає такі стани. І я точно не можу стверджувати, що чи всі люди відчували такі стани, але, можливо, їх реально відчувають, типу, всі люди, але не всі люди про них говорять, це однозначно. Тому що 1/3 американців казали про те, що вони переживали такі стани. Від 10 до 40% всього так ніби західного світу, як ми говоримо, тобто беручи до уваги там Європу і США, Канаду також, тобто Північну Америку в суспільному поділі світу. А в незахідному світі, тобто всі інші країни, це явище, воно і спостерігається, і ніби про нього більше говорять. Тому що, відповідно, люди більш відкриті до таких досвідів. І взагалі, які переживання це можуть бути? Це можуть бути такі ніби непояснювані фізичні переживання, електричні перебої, рух предметів, зникнення предметів, зміна в роботі мобільних телефонів, а також механічних пристроїв, особливі природні явища, затемнення, туман, зірки, хмари. Тобто, ніби стається щось, воно може бути незвичним або звичайним, але оцей зв'язок з померлим встановлюємо ми ніби внутрішньо, що нам здається, що це саме от воно. Тобто це саме те переживання з тою людиною, і от так воно відбувається. Далі це можуть бути сенсорні переживання, тобто ті, які пов'язані з нашими відчуттями. Наприклад, бачення фігури чи образу померлого, там янгол, тварина, світло, будь-що. Потім слухові, шуми, звуки, музика, тактильні, якийсь потік енергії, стало тепло, стало холодно, запахи, запах самого померлого або якийсь типу пов'язаний запах. І, наприклад, моя бабуся, вона дуже сильно ніби вірила в цю річ, і у неї дуже рано, відносно рано померли батьки, тобто коли їй було років 20, там 23, 22, 24, і для неї це було дуже травматичне переживання втрати. І після цього вона дуже часто поверталася раз на рік, вона завжди традиційно їздила там на їхні могили, там це на гробки і так далі.
І один раз вона мені розповіла історію, що вона приїхала, і в цей час прилетіли двоє лелеків, і для неї це було таке ніби дуже символічне відчуття, що це її батьки, що от вони прилетіли її провідати. От, і далі це також можуть бути психічні переживання, якесь як відчуття присутності, зв'язку з атрибутами певними, потім зміна буття, спілкування з померлими, відчуття емоцій померлого, сни з появою померлих і спілкування, можливо, в оточенні інших померлих чи в зміненій подобі й стані. У мене були такі ніби певні сни про померлих, про мою бабусю, про мого дідуся, також, ну, моїм рідним, звісно, теж вони снилися і періодично сняться. І часто ця людина, вона ніби щось як пояснює, і я пам'ятаю, що десь за півроку після смерті моєї бабусі мені наснилося, що ну, ніби це було таке, як, типу, прощання справжнє, тобто, коли ми знову зустрілися, і я знала, що в неї, ну, тобто, уві сні я пам'ятала, що в неї онкологія, і я казала, ну, як же ж ти повернулася, ти ж, ну, типу, померла від цього, і вона, ну, типу, що ти вилікувалася, і вона каже, типу, ні, я не вилікувалася, ну, тобто, і що я ніби уві сні я розумію, що вона все одно має піти, що це ніби ми так, ну, як ще раз пережили оце прощання, оцей етап, і це таке, як ніби, ну, питання до мозку, навіщо ти це зі мною робиш? Але з іншого боку, це, типу, те, чого мені хотілося би, і ось такі переживання, вони можливі. І як же це пояснює психологія? Психологія це пояснює теорію триваючих стосунків, що ці люди були для нас важливими, а вони... Ну, і це нормальна частина горювання, це в першу чергу. І основа – це теорія прихильності, тобто те, що у нас був певний стосунок, певний зв'язок з цією людиною, і він триває навіть після смерті. Тобто, що все одно ми ніби, ну, доки ми живі, доки хтось один з нас живий, то ми можемо підтримувати цей зв'язок. Тобто ми можемо говорити всередині себе, нам сняться сни, щось ми переживаємо, ми якось пригадуємо ці там відчуття, якою ця людина була. І завдяки цьому всьому цей стосунок триває. І особливо, якщо ця смерть, тобто, як я казала, вона була такою або раптовою, або несподіваною, або дуже, дуже важлива для нас людина, то цей стосунок, він продовжує тривати. Так, він трансформується, тому що ця людина, вона насправді не присутня, тому що ми її там, ну, наприклад, не можемо постійно бачити, якось сприймати, але водночас ми переживаємо її присутність. І кілька цитат, які говорили, наприклад, Ялом, який у нього є своя ціла книга про переживання смерті, навіть дві книги про переживання смерті його дружини, життя і смерть, і також «Вдивляючись у сонце», коли він говорив про, як сказати, Сам феномен смерті, тобто як ми її сприймаємо, які ідеї ми можемо взяти для себе, щоб це було полегшенням. І він говорив про те, що інтеграція ідеї смерті рятує нас, вона діє не як вирок, а радше як стимул до переходу до більш справжнього модусу існування, завдяки чому відбувається глибинне усвідомлення себе. Тобто завдяки тому, що ми усвідомлюємо, що смерть близько, що це відбувається, то ми, відповідно, і можемо краще поставитись до свого життя, його переосмислити. До речі, деякі техніки про переосмислення життя були в попередньому відео до мого дня народження. І, до речі, нагадаю, що там досі є банка, в яку ви протягом ще тижня, або подивимося, скільки ви можете закинути кошти для того, щоб я їх перенаправлю на армію. От. І також інша цитата Мирончука, це український психолог, про те, що коли смерть заперечується, заперечується і саме життя. Тож ось ця книга «Шепіт за дверима», вона нам водночас і підкреслює те, що ми смертні, ми помремо, це неминуче, це станеться, це з усіма стається, такий вже порядок речей. З іншого боку, вона нам говорить про саме те, що оскільки це неминуче, цього ніби ми і не повинні боятися. Тобто це станеться, але, ну, тобто, знаєте, як помирати боляче, жити боляче, але в цьому болі ми можемо знаходити певне як не те, що навіть задоволення, а просто і заспокоєння, і якесь відчуття власної, ну, незначущості, а як би це описати, коли ми, ну, справжності, от, тобто коли ми можемо проживати цей момент, а не просто якось або відтягувати його, або навпаки пришвидшувати, тобто бути прямо от тут і зараз бути, перебувати. От. І ще ця книга, вона доволі гумористична, тому я думаю, вам сподобається її читати. Для, не знаю, охочих тут є також і романтична лінія, тобто вона така на багатьох рівнях вона вам може сподобатися. І я її дуже рекомендую, хоча сама я її оцінила в 4 з 5 там, через оці якісь там технічні нюанси і, не знаю, деякі там нелогічності, як на мене, в сюжеті, але сама ідея книги, вона просто неймовірно чудова, і тому я дуже рекомендую вам прочитати «Шепіт за дверима». І, звісно ж, можете подумати про свої оці такі як посмертні, довкола смертні переживання, чи ви переживали щось подібне, і несемося.